В цій інструкції ми розглянемо, що потрібно для того, щоб заповнити розклад. У нас є створений загальний розклад. Якщо ми містимо більше розкладів, чим один, варто його обрати ось тут зверху. Так як в нас він один, він є загальним. Далі нам по черзі потрібно заповнити такі пункти, як кімнати, гурти, учителі, предмети. Отже, давайте заповнимо кімнати. Кімнати – це навчальні аудиторії, в яких навчаються учні. Вони можуть мати як свій номер, а також можуть мати спеціалізовану назву, наприклад, кабінет хімії. Додамо кабінети до системи. Натискаємо на плюс, вказуємо назву. Якщо це в нас аудиторії або кімнати, так і пишемо аудиторія 100. Або можемо вказати номер 100, кабінет хімії. Тут залежно від того, як ви хочете, щоб ця назва відображалася у вашому розкладі. Цільове призначення. Тут можемо також вказати кабінет хімії, але насправді воно в розкладі відображатися не буде. Це лише для відображення в даній таблиці, щоб вам було зручно відшукати потрібні аудиторії. Для прикладу я вкажу номер 100. А цільове призначення для себе позначу, що це кабінет хімії. Додаю інші кабінети. Якщо наша таблиця містить дуже багато записів, ми можемо відшукати їх за назвою. Наприклад, 100, фільтрувати. Покажуться лише ті кабінети, які мають в своїй назві цифру 100. Якщо ми вкажемо 10, фільтрувати, покажуться лише ті кабінети, які мають в своїй назві цифру 10. Також можемо шукати по призначенню. І для того, щоб показати всі, нам потрібно очистити фільтр. Якщо кабінетів буде більше, ніж 20, у нас будуть додаватися ще сторінки. Перейдемо до гурти. Гурти – це наші класи. Давайте додамо їх. Натискаємо на плюс, вказуємо наш гурт. Наприклад, перший А клас. Або можемо вказати клас 1А. Тут залежить від того, як ви хочете, щоб він відображався в розкладі. Коментар може об'єднати певну кількість класів. Це дозволить за допомогою фільтрів швидко відшукати певну групу класів. Форму залишаємо денною. Порядок класу у редакторі. Що це означає? У нас класи будуть у вигляді стовпчиків, в які ми будемо вносити розклад. Для того, щоб вони мали певну послідовність, яка нам необхідна, ми можемо вказати цифрою їхню послідовність. Наприклад, перший А буде першим стовпчиком. Можна приховати клас від учнів. Це використовуйте в тому випадку, коли у вас розклад ще не готовий і ви не бажаєте його показувати учням. Поки натисну «Приховати» і «Зберегти». Додаю інші класи.
І так далі. Наповнюємо наші класи. Якщо клас прихований, то буде відповідна позначка. Також, якщо ми перейдемо до таблиці, у нас буде вказано ось тут зверху, що клас приховано. Добре, наповнимо вкладку «Учителі». Натискаємо «Додати», пишемо прізвище та ініціали. Рекомендую писати ініціали коротким записом, оскільки вони будуть займати багато місця в розкладі. Звання ми можемо написати «вчитель» або залишити пустим для закладів загальної середньої освіти. Також, якщо ми вкажемо Gmail-пошту викладача, він зможе самостійно розміщувати домашнє завдання для учнів. Тому рекомендую вказати Gmail-пошту викладача, тою, якою він користується. Отже, я заповнив всі поля та натискаю «Зберегти». Після цього додаємо ще викладачів. До прикладу, ми додали викладачів. Далі наповнюємо предмети. Вказуємо назву. Коментар потрібний лише для адміністратора, тому ми можемо лишати його пустим. Або вказуйте коментар, щоб вам легше було відшукати його за допомогою фільтрів. Після того, як ми наповнили нашу базу розкладу, кімнати, гурти, учителі, предмети, ми можемо переходити до таблиці редагування і створювати наш електронний розклад. Як наповнювати таблицю, ми розглянемо в наступному занятті.